Сьогодні у випуску: можливість заощадити у міських автобусах, трамваях та тролейбусах запускають безоплатну пересадку для усіх пасажирів з ЛеоКарт. Матері Азову. Діалоги сам з собою. У першому театрі представили прем'єру документальної постановки про родини захисників Маріуполя. Захищав Україну, а тепер займається садівництвом. Андрій Дробіт після поранення та звільнення із ЗСУ разом з дружиною вирощує хвойні дерева. Безоплатна пересадка для всіх пасажирів з ЛеоКарт запрацює вже з 12 липня. Пересідати можна на трамваї, тролейбуси та міські автобуси. Кількість пересадок не обмежена, головне – встигнути пересісти і завалідуватися в іншому транспорті до 40 хвилин. Тоді за кілька поїздок пасажир заплатить, як за одну, 13 гривень із загальною ЛеоКарт та 6,50 зі студентською. Пересадка діятиме і на квитки для попутників, нею зможуть скористатися також пільговики. А от за багаж доведеться платити щоразу і ще реєструвати треба кожну з поїздок упродовж 40 хвилин. А на картці має бути достатньо грошей, інакше можна сплатити штраф. На оплату банківською карткою чи готівкою безкоштовна пересадка не поширюється. У центрі Unbroken встановили протез 30-річному захиснику Олексій Чевичко, родом із Запоріжжя. На війні він отримав поранення ноги з гранатомета, але через важкі бої на евакуацію чекав 30 годин. Увесь цей час на нозі залишався турнікет, і через це її довелося ампутувати. Та впасти у відчай боєць собі не дозволив, він уже отримав протез, вчиться ходити та знає, що ще може бути корисним для ЗСУ. А про свою нову залізну ногу каже, що це круто, бо зможе повернутися до повноцінного життя. Після завершення реабілітації Олексій хоче зайнятися волонтерством, а ще мріє повернутися до рідного Запоріжжя. У Львові у Першому театрі представили прем'єру документальної постановки родин захисників Маріуполя «Матері Азову. Діалоги сам з собою». Вистава присвячена 10-й річниці створення полку «Азов» та другій річниці виходу оборонців з Азовсталі. Як зазначає керівниця проекту Ірина Артем'як, головні героїні постановки – матері, дружини та рідні воїнів полку «Азов» не грають. На сцені вони проживають те, з чим залишаються наодинці.
Це є реальна подія, реальні люди, це не актори, це не художній твір, це документальна. Ми назвали це документальна вистава. У нас буде 7 історій, і це мами, яких і дружина яких в полоні є сини і чоловік, це мами, яких були в полоні хлопці і вже на фронті, і це мама, в якої загинув син.
Виставу створили у Першому театрі спільно з Асоціацією родин захисників Маріуполя. Львів'янка Анастасія не могла пропустити подію. Каже, підписана на всі соцмережі родин Азовсталі і завжди бере участь в акціях. Бути разом з рідними полонених – це наш обов'язок, певна дівчина.
Кожен азовець і просто кожен військовий для нас – це сім'я. Кожен українець – це для нас сім'я. І про військовополонених не мають пам'ятати лише їхні сім'ї, про них мають пам'ятати кожен українець.
На сьогодні тисячі бійців перебувають у російському полоні, близько 700 з них військові полку «Азов», які виконали наказ зберегти власні життя та вийшли з Азовсталі. Рідні кажуть, вони тримали оборону Маріуполя і дали дорогоцінний час для формування кістяка української оборони по всій країні.
Основний наш меседж – це донести суспільству те, що ми стаємо, що ми лягаємо, про наш біль, про наше переживання і про те, що ми маємо зараз всі робити. А ми маємо бути надійним тилом наших захисників, а також боротися за наших полонених.
Андрій Дробіт прогулюється своїм садом мрій, що в селі Веслобоки поблизу Львова. Зараз чоловік займається садівництвом, однак вже двічі у своєму житті він брав до рук зброю, щоб захищати Україну від російських окупантів.
Перший мій бойовий досвід ще був в АТО у 15-му році. Я тоді служив, це місто Очаків, в 73-му центрі ССО. І цього разу я вже був, як там скажемо, попереджений за день вже до обстрілів. Ще 23-го мені зателефонували, сказали, щоб я був в оперативному резерві першої черги. І 24-го, в принципі, зранку перед 9-ю я вже був в військкоматі. Цього разу я потрапив в 24-ту бригаду імені короля Данила. Це в Яворові. Ось. І от під час повномасштабного я вже служив в цій бригаді.
Вагань, каже чоловік, не було.
Я про це навіть не думав, там вагатися мені чи не вагатися, чи щось там. У мене дружина вже була вагітна третьою дитиною на шостому місяці. Було непросто, скажімо так, але ми тоді про це не думали, і дружина мене підтримувала. Тобто вона поїхала зі мною, ми попрощалися, вона забрала машину і поїхала. Тому ми в цей час там ніхто не думав, Просто треба було.
Так, з перших днів повномасштабної війни Андрій знову взявся захищати Україну.
Ми були в групі швидкого реагування. Пізніше я був на протитанковій керованій ракеті. На ПТУРі, це українського виробництва «Корсар». Тобто у нас двоє були з напарником, але так склалося, що напарник попав в полон, ми були в Попасній. Мене тоді я вже перевели в піхоту.
Зв'язок з рідними на передовій, каже чоловік, вкрай важливий.
Коли ти можеш раз, два на день подзвонити, там в тебе трошки більше часу є, ти десь на позиції стоїш, там можеш, маєш час подзвонити, є зв'язок. Тут, ну, це заспокоює.
У травні 22-го Андрій Дробіт отримав осколкове поранення руки. До медиків він звернувся не одразу, лише коли вже був біль та припухлість.
І я, виходить, не звертався, бо на позиції вже було мало людей. Тобто у нас щораз меншало, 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 там багато вже трьохсотих, двохсотих, і людей вже не вистачає. І як ми всі порозбігаємось, то вже нікого не буде. Прилікувався трошки в госпіталі, ми робили декілька операцій, вирізали осколки. Правда, не вирізали, ну, дві спроби робили, але не вдалося витягнути, бо, виходить, осколки залізли за суглоби і їх, типу, не вдалося витягнути. Там магнітом тягнули і різали, але він так заліз, що... І він там живе, а мене там, ну, так сильно не турбує. На той час вже дружина народила третю доньку. І, виходить, в листопаді я був звільнений.
Тоді Андрій Дробіт разом з дружиною повернувся до садівництва, займатися яким розпочали ще після повернення чоловіка з АТО. Пара вирощує хвойні рослини, площа саду мрій близько пів гектара. Тут росте приблизно 5 тисяч рослин.
Вирощуємо ми зараз хвойні. Найбільше це в нас туя смарагд, туя брабант, ялівець, кіпарис. Це те, що ми зараз маємо. Також маємо 8 сортів лохини.
Доглядати за рослинами, каже Андрій Дробіт, допомагають батьки.
І рослини потребують догляду. Ну, от просто вони от постійно хочуть, щоб були біля них. Тобто десь прополоти, десь щось там підживити, покропити, якийсь жучок, хробачок, ще щось від хвороби різне. Треба доглядати. Багато часу, треба працювати на цьому. Ну, це, типу, нелегка праця. Та мені подобається, я від цього кайфую, ходжу, дивлюся, воно росте щораз красивіше.
Окрім хвойних, ростуть в саду мрії фруктові дерева та кущі.
Це ми посадили для того, щоб до нас приїжджали люди. Це така була у нас першочергова задумка. Що до нас будуть приходити друзі, і ми це будемо разом їсти.
Також для розвитку бізнесу Андрій Дробіт отримав майже 290 тисяч гривень від міста за програмою «Ветеранський ваучер». За ці гроші він купив трактори, газонокосарки та причеп. Тепер надає послуги з догляду за газонами.
У всьому підтримкою для Андрія є його дружина Альона, пара виховує трьох дітей.
Софія 11 років, Вероніка 5 років і Єва трошки більше, ніж півтора.
Андрій не виключає свого повернення до війська, навіть пройшов навчання на оператора дронів.
Це теж як там крок на випередження, знаєте, буде отакий досвід. Тобто вже щось я ще буду мати, якщо я буду у війську, я буду мати ще один якийсь досвід. Прийдеться літати, будемо літати.
Водночас Андрій Дробіт найбільше мріє про швидше закінчення війни.
Є мрії такі, знаєте, там збудувати ось тут будинок, власне, на оцій території. Тут ми хочемо, бо ми, в принципі, поруч живемо, але хочеться свій будинок для дітей. Ось, це така, як там, мета номер один з глобального, так, ось. Звісно, вивчити дітей. Треба зараз тішитися кожній хвилині прожитій, бо невідомо, що буде завтра, навіть там через півгодини.
Сад мрій розташований у селі Веслобоки поблизу Львова. Зазначимо, у місті створили мапу ветеранського бізнесу. Мешканців та гостей Львова закликають підтримувати підприємства, засновані захисниками та захисницями, а також їхніми рідними.